Поможіть нам, пожалуйста. Дивіться, стадіон, 35 років, тут дома стоять, дві школи, 25-та, 18-та, море діток, фізкультурою займаються.
Йдемо до плаката туди ближче.
Прийшли бандити і засрають стадіон.
І мікрорайон же ж не малий.
На поле, пожалуйста, там море.
На поле, в болото, до озера туди. Там є болото.
Скільки це буде продовжуватися тако?
Ну це звичайно, тут не малий участок.
Дивіться, дома ось стоять, всі комунікації готові, вони хочуть ще, щоб і в нас не було ні світа, ні газу, ні води. Чого вони не строять самі? Що це робиться, доки цей безпреділ буде вже существувати?
Вот там за домами есть порядок. Там за домами целое поле, стройте там. Не они лезут на голову людям. А позавчора тут били, тушки били, таке що робили?
Били людей, на лопатки ставили, ось оцю бабушку кинули об землю.
Пенсіонера! Пенсіонера!
Синяки ось о. Це старша по дому, да.
Ноги, руки всі.
Це злочинна влада Гройсмана
Ну а що?
Дивіться, ноги побиті.
така у нас робить.
Ето, да, ето Гройсмана, це його тушки, а це він, паразит такий.
Це жінка і врач на пенсії.
Кто стоит за этим всем, скажите?
І вони іздіваються над доки це
Гройсман стоїть точно, Гройсман, Гройсман. І це не тільки
Їздять, зробили стадіон на дорогу, діти не огородили, не мають діти куди в школу пройти.
І не тільки
Сибають через забори, через...
це крик душі, не тільки у нас будівництво в Вінниці.
Вже відколи ж ми від жовтня місяця і не можемо ради з цими бандитами дати. А це скільки вже можна це терпіти це їх?
І не тільки будівництво по Вінниці незаконне цією владою, а у нас знищене комунальне господарство Вінниці, яке віддане з господарського відома, передано в частні руки, товариство з обмеженою відповідальністю.
Люди плачуть, просять допомоги ніде.
Йдуть побори, дуже великі побори. Ця влада не гнушається нічим. З людей деруть такі гроші, ні за що. Це товариство, яке вони зробили з обмеженою відповідальністю, це посередник, який не відповідає ні за які роботи, ні за що. Він наймає фірми по дуже дорогій ціні. Допоможіть нам, будь ласка.
Коробов зачинщик цього строїтельства. Люди йдуть, обращаються в суд, а він поставив свого сина адвокатом. І що не робимо, а воно ніяких результатів.
Дозвольте, я розповім, ви не це кажете.
Ну давайте, давайте, ну хорошо.
Шановний пане депутат, в цьому будівництві особисто зацікавлений Гройсман і директор Вінницького інженерно-будівельного управління Міністерства оборони України Коробков. Міністерство це інженерно-будівельне управління в штаті капітального будівництва Міністерства оборони не рахується. Воно показує себе по Міністерству оборони збитковим, але Коробков в інтерв'ю газеті каже: я побудував за 5 років більше 120 квадратних тисяч метрів житла. Тобто, якщо це помножити на середню ціну на 5, це 600 мільйонів. У нас люди скидаються зараз на армію по 5 гривень. Де ці прибутки, де ці 600 мільйонів?
І головне, де житло для військовослужбовців.
Це і І він прикривається, що це держава будує. Вони до нас восени приводили якогось чоловіка, який розповів, що це будує партія регіонів, що це Янукович, що тут будуть жити військовослужбовці із Житомира. Я піднімаю документи. Це будівництво ведеться за кошти населення. Рішення приймалося, коли зовсім не було проекту відводу. Коли ми почали вже гвалтувати тут, вони заднім числом почали робити ці рішення. Вони нас б'ють, вони наймають тітушек. Спочатку від імені партії регіонів, партії регіонів не стало. Зараз вони наняли фірму «Кордон безпеки», зветься охоронна фірма і «Гепард». Як кажуть наші козаки з полку Івана Богуна, то цей «Гепард» і цей «Кордон безпеки» йшли позаду Беркута і зачищали майданівців, били їх цими монтіровками по голові.
Алло, чо?
А сьогодні вони вже б'ють нас.
Є, прийшов, ось стоїть тільки що, хвилин 3 назад.
Тому ми до вас звертаємося, докладіть зусиль.
Давай.
Ми на рівні нашої області не можемо це вирішити.
Да.
У Гройсмана кум начальник міліції, у тітушок рації. Поки не закінчать наше побиття, не сповістять міліцію, до тих пір міліція не їде. Нас тут волочать, б'ють. От. Голова окружного суду Вільчинський.